Trident Modular – це про швидке будівництво чи все ж таки про якість?
Ну, ми взагалі не розділяємо швидкість, будівництво, якість. Це у нас іде як стандарт, тому що компанія вже отримала там сертифікацію згідно стандартів ISO 9001. Більша частина будинків виробляється безпосередньо на виробництві, дотримується повних циклів там перевірки, геометричних, будь-яких міцності параметрів. Тобто ми виробляємо те, що потім нам дозволяє безпосередньо самим же і дуже швидко це змонтувати. Всі 80% десь виробляється на виробництві, потім приїжджає вже максимально в префабі модуль на ділянку будівництва, і наша команда збирає вже безпосередньо на місці. Тобто ми не витрачаємо час, там, не витрачаємо там багато зайвих елементів будівництва, це дуже швидко і якісно. Тому для нас швидкість – це результат нашої якості, як можна і так сказати.